Да, вже можна зробити якусь вправу складну. Да? Так само робота духовна, вона постійна, і це постійний ріст в уподібненні до Христа. Знаєте, ну, я спробую навести приклад. Мене, ну, по моїй професії мені простіше з грошима приклади приводити. Наприклад, я вже його приводив, але я повторю. Росло дві людини. Два хлопчика росло з дитинства, уявімо собі, так? 10 витрачав на себе. І звикли ці люди отак жити, кожен по-своєму. І от вони підросли, і батько підходить до Гриші і каже: я даю тобі 10 тисяч гривень з одною умовою, що ти должен десятину віддати в церкву, а все інше можеш потратити, як ти хочеш. Ну, Гриша подумав, я все життя віддаю цю десятину, що мені віддати її в церкву? Він бере спокійно, він навіть коли бере їх в руки, він уже бачив в руках 9 своїх і одну не свою. Ну, він уже так навчений, що йому це видно, очевидно і зрозуміло. І він спокійно віддає і слухає батька. Підходить батько і до Саші і каже так само, да, ось тобі 10 тисяч з умовою, що ти десятину віддаш в церкву. І Саша, він не бачить 9 своїх і одну не свою. Він бачить 10 своїх в себе в руках, він бачить 10 своїх, і він, ну, йому важко. Він ніколи не був навчений давати комусь щось давати, да, взагалі. І він бачить ці гроші, і йому кажуть, ну, треба віддати. І йому тяжко віддати. Да? Він думає, ламається, зважує все, і все-таки бере і віддає цю тисячу. Все-таки переламує себе, віддає цю тисячу. І знаєте, в цей час, коли вони давали тисячу, Господь дивився на їхні серця. От питання, чия тисяча була Богу приємніша? От чия жертва із них була Богу приємніша? Питання, да? Я думаю, що Богу була приємніша та жертва, де людина більше зламала себе, де людина більше, ну, знаєте, відірвала від себе. І тому Олександру, да, йому було важко це зробити, але він віддав. І Богу була приємна жертва, коли людина дійсно пожертвувала це. А коли людина просто віддала, бо вона так завжди робила, не задумуючись, для Бога це вже, ну, це жертва, да, це якесь там виконання якоїсь заповіді. Але це не була та жертва, знаєте, від серця. І от коли Ісус сказав про зростання в благодаті, Він казав про те, щоб ми зростали в цій жертовності. Якщо тобі не жалко віддати тисячу, і ти не відчуваєш нічого, да, то попробуй віддати дві. Може, тобі це буде важко, якщо ти відчуєш оцю нагрузку, значить ти робиш правильно, значить ти зростаєш в благодаті. І тому і в церкві не було десятини, да, після Ісуса Христа в церкві, ну, першоапостольській, там не було десятин, тому що всі зростали в благодаті. І для всіх це було очевидно, да, як треба давати. І вони настільки зростали, що все продавали. Да? І це просто приклад на грошах, бо мені легко так говорити, я думаю, що більшість мене зрозуміє в чому. Да? Але так само в прощенні. Да? Якщо ти навчився прощати, і тобі легко геть прощати, не помічати, то попробуй простити своїх ворогів, яких ти ще не простив. Да? Попробуй і ще щось зробити таке складніше для себе. Зростай в благодаті, не стій на місці. Якщо ти стоїш на місці і робиш щось то, що тобі вже звично, то в цьому немає ніякої жертви. Ти просто робиш те, що ти звик. Ну, і для Бога це неприємно. Він дивиться на серце і він думає, ну, людина просто по обикновенню все робить і все. Якщо ти не зростаєш в благодаті, то це погано. Да? Треба, щоб був постійний рост, і про це говорив апостол Петр. От хто хоче більше про це почитати, перше, друге послання Петра, про це йдеться, да? Про зростання в благодаті, про те, що треба себе більше і більше. Да? От як Павло казав, кожен день смиряю, порабощаю свою плоть, да, і кожен день умираю для гріха. Ну, кожен день робить більше, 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 зростать, зростать і віддавати більше. Да? Господь, він як, ну, я приведу приклад, він як сонце. Да? Сонце дає нам все і нічого не просить назад. Дає тепло, дає світло і назад нічого не вимагає. Господь – це любов, це постійне віддавання, і назад він нічого не просить. І він хоче, щоб колись, може в кінці нашого життя, може всередині, дай Бог, щоб ми стали такими, як Він, щоб ми могли все віддавати і нічого назад не просити, все прощати і нічого назад не вимагати. І от це потребує постійного зростання, зростання, зростання. Якщо ти можеш спокійно там, ну, когось проконсультувати, да, вислухати людину, якась в неї проблема є. Якщо ти можеш спокійно її вислухати, тобі, ну, нічого складного нема, попробуй двох вислухати, пробуй трьох. Якщо ти відчуєш нагрузку, значить ти зростаєш в благодаті, зростаєш в цьому уподібненні до Христа. Якщо ти можеш, як Ісус сказав, да, якщо тобі каже воїн пройти з ним поприще, да, пройди з ним два. От це про те, що якщо тебе просять дати рубашку, віддай рубашку і, там, і куртку, і все, зроби більше, да, і зростай в благодаті. Тому що це смисл Євангелія Ісуса Христа, наближатись до того, що зробив Він. І хай Господь допоможе нам, щоб ми це розуміли. Да? На простих речах. Що ми зупинились на 10% і ми віддаємо Богу 10% там, свого часу, своїх грошей, чогось свого, і для нас це легко, ну, то це буде, хай це буде для нас такий дзвоночок, що нам треба зростати в благодаті, що нам треба навчитись більше давати. Він все віддав. Він все віддав і нічого не пожалкував для нас. Все, що було, все віддав, душу віддав, життя віддав, постраждав, пройшов все, що, ну, то, що ми з вами пройти не зможемо. Ну, по крайній мірі зараз. І хоче, щоб ми тягнулись до його прикладу. Хай Бог нам допоможе, і тоді ми будемо, знаєте, робітниками, яких він наняв в свій виноградник, які працювали весь день, видержали все. І ми будемо вдячні за його нагороду, яку він нам приготував. Хай Господь нам допоможе. Узагальню, про що я говорив сьогодні, про те, що останні будуть першими. Да? Останні будуть першими, тому що вони часто <laughs> усвідомлюють, що в них мало часу, і вони поспішають щось робити. А якщо ми в своїм житті, знаєте, так, задубіли, трохи закам'яніли, думаємо, що все нормально, стабільно, то тоді ми втрачаємо свій час, і нам треба поспішати. І я сьогодні ще говорив про те, що Господар наймає нас не тому, що Він потребує нас, а тому, що Він любить нас, тому що Він хоче нас зайняти роботою, своєю корисною роботою, яка для нас буде на добро. І треба це тільки так і сприймати, що Господь з любові до мене позвав мене в церкву свою, щоб я для нього працював. І це велика милість, що я працюю на нього, а не на іншого господаря. Тому що інший господар, господар цього світу, він по-другому нанімає. Да? У нього є методи інші, там, силові і так далі. Господь милостивий до нас. З будь-якої висоти можна впасти, пам'ятайте це, піднімаючись на будь-яку висоту. І якщо навіть щось трапилось, то з будь-яких низин можна піднятися. Можна піднятися, надихайте людей, особливо якщо поряд з вами люди, які падають духом, які не мають такої твердості, як, може, маєте ви. Надихайте людей, давайте їм ці слова підтримки, що можна піднятися з будь-якої низини, з будь-якого, ну, де б ти не впав, можна піднятися, молись до Господа. І зростайте в благодаті, постійно зростайте в благодаті, перевіряйте себе. Якщо вам легко йти за Христом, значить ви вже втратили, ну, якщо ви за Ісусом йдете і вам легко, <laughs> то ви можете легко звернути з дороги. За Ісусом йти должно бути тяжело. Він казав, візьми хрест і йди за мною. Якщо ви не відчуваєте ваги на собі, значить треба ще щось додати, якийсь вес, і зростать в благодаті. Якщо ви вже навчились нести якусь ношу, добавляйте ношу. Якщо ви навчились щось нести, і вам легко це, добавляйте ще. Робіть більше для Царства Божого, для Його слави. Хай Бог нас благословить. Давайте помолимось.
Господь Ісус, ми, Боже, вдячні Тобі за те, що Ти колись знайшов, Господи, кожного із нас. Ти звернувся до нас, Ти промовляв до нашого серця, Ти говорив, Господи, до нас теплими, ніжними словами, Господь. І ми слухали Тебе, ми приймали слово про Тебе, ми каялись у своїх гріхах, ми бачили, Господи, де ми були неточними, де ми були грішними, де ми йшли за своїми побажаннями, Господь. Ми бачили це все, в нашому житті було це все. Ми люди, Господи, ми всі десь грішили, десь помилялися, ми зараз можемо падати, можемо грішити, Господь. Ти це все знаєш, Боже. Дай нам, Боже, в нашому житті бачити Твою дорогу, яку Ти пройшов, Господи. Дай нам чути Твій голос, який закликає нас до роботи, який закликає нас до того, щоб ми пішли в виноградник, узялися за діло, яке ми вміємо, яке ми можемо, і робили його для слави Твоєї. Дай нам, Боже, бути слухняними Твому голосу. Дай нам, Господи, цінувати те, що Ти даєш, Господи, те, що Ти дав нам роботу в своєму винограднику. Дай нам, Боже, цінувати цим, щоб ми, Господи, були вдячні Тобі за те, що Ти найняв нас, Господь, за те, що Ти знайшов нас на тому ринку, де ми стояли без діла, де ми стояли і марнували час наш, Господь. Слава Тобі за те, що маємо в Тобі, Господь. Благослови, прошу Тебе, щоб ми не йшли знову на той ринок, щоб ми не залишали Твій виноградник, щоб ми не покидали роботу, служіння, ту працю, за яку ми взялися, яку ми маємо, ту відповідальність, яка на нас, щоб ми не покидали її, щоб ми тягнули, навіть якщо важко, щоб ми вчилися, шукали допомоги в Тебе, Господь. Допоможи нам, допоможи, Боже, щоб робота для Твого царства, для Твоєї слави, щоб вона була нам в радість, щоб ми її цінували все наше життя, Господь. Допоможи нам зростати у благодаті Твоїй, Господь. Ти колись спас нас своєю кров'ю, ціною свого життя. І ми це, Господи, пам'ятаємо і утверджуємося кожного дня в цьому, постійно прославляємо Тебе за Твою жертву, за Твою любов, Господь. Але дай нам самим робити для слави Твоєї, Господь, працювати, щоб ми, Господи, йшли за Тобою і не йшли налегке, Господь, щоб ми брали вантаж, щоб ми несли на собі бремена друг друга, піклувалися про своїх братів і сестер, думали про то, може комусь важко, може комусь треба допомогти, щоб ми, Господи, якщо нам легко, не давали собі спокою, а шукали для себе роботу, шукали для себе навантаження якесь, щоб ми розвивалися, зростали в благодаті, в уподібненні Твому прикладу, Твому, Господи, життю, яке Ти прожив на цій землі. Господь, Тобі слава за все, за той приклад, який ми маємо, за життя це, за цей час, Господь, за те, що говориш до нас. Слава Тобі, Господь, будь прославлений і звеличений Отець, і Син, і Дух Святий. Амінь.
Аминь. Присаживайтесь, пожалуйста, братья и сестры, служение добровольных приношений.
Боже, в серцях наших розпали вогонь, хай горить, не згасне в нас твоя любов. Все, що тільки має власність, то твоя, ти тримай нас міцно у своїх руках. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття. Наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття. Наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Бережи нас, Боже, в світі цім від зла, миром наповни нам усім серця, в темноті щоденній зіркою засяй, не залишай же нас, не залишай. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Не втрачай надії, зіркою світи, щоб могли в темряві люди шлях знайти, через перешкоди з піснею пройти. Ісус же близько, зустрічать спіши. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог.
Так, Христос наше сьогодні і наше завтра, наше майбуття. Брат Даниил Скалозуб, пожалуйста, пройдите.
Скажи пару слов, что ты хотел нам всем сказать, пожалуйста.
Мир вам, браття та сестри. Я Даніл Скалозуб, і я дуже радий, що приєднуюсь до вас в церкву. Хочу зростати разом з вами в благодаті і молитися разом з вами і служити Господу.
Напевно, що багато знають цього молодого чоловіка, брата нашого. Він до цього часу був в церкві, де пастор брат Григорій з Ярославки. Його сім'я там, батьки. Надя трохи раніше до нас перейшла, і брат вирішив послідувати прикладу сестри і бути разом з нами в цій церкві. Добре, Даніїл, ми дякуємо Богу за тебе, і ти, так я розумію, вже маєш дар співати. Ні мене не предупредив, ні регента, і сів в хор. Регент? Мені сказали, що не знає, що ти там появився. Ну добре, це гарно, це добре, коли людина хоче віддаватись, хоче служити. Може, в тебе ще є які таланти, то ти їх не заривай, не заховуй. Всі хай будуть для слави Божої, щоб ти разом зі всією церквою. З цього часу ми будемо знати, що він не гість наш, а він наш уже. Всі радості церкви і всі якісь трудності, це вже тепер твої будуть. Молись, трудись і приноси добрий плід для слави Господа. І ми всі разом, як брати твої і сестри. Давайте ми подякуємо Бога і поблагословимо брата нашого Даниила. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за нашего брата Даниила, благодарим за его семью, за родителей, где он родился и вырос, благодарим за ту церковь, в которой он вырастал до этого времени. И с этого дня он пожелал быть вместе с этой поместной церковью, и мы его принимаем в свои ряды и благословляем. И то служение, те дарования, которые есть в нем от Тебя, пусть он приносит для славы Твоей уже в этой поместной церкви. Благослови все сферы его жизни, личную, в служении в обществе, в служении в церкви. Благослови мудростью, благослови другими дарами. Мы, как церковь, его братья и сестры, благословляем именем Бога Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Да благословит Господь тебя, Даниил. Пожалуйста, присаживайся. Если есть среди нас именинники, если вы желаете, чтобы церковь помолилась за вас, благословила, можете пройти.
Не, не одна, вы вас много. Вы что вы говорите, я одна? Смотрите. Вся молодежь и мама с ними. Окей. Хорошо. Друзья, мы рады за вас. Мы каждого ценим, благодарим. И один раз в году бывает такой замечательный день, день рождения. Нам говорят лучшие слова, нам преподносят какие-то подарки. И мы хотим в этот день лучший подарок для вас преподнести, это сказать доброе слово о вас, за вас, Отцу Небесному. Давайте мы всей церковью благословим наших именинников. Господь, мы благодарим Тебя за драгоценный дар от Тебя, за саму жизнь. Мы благословляем каждого из них. Они разные, разные таланты у них, дары, эмоции, желания. И все это от Тебя. И пусть они приносят добрый плод для славы Твоей, как для Господа своего, для Небесного Отца и Господина жизни. Мы благословляем нашу сестру Виолетту, благословляем Дмитрия, благословляем Юрия, благословляем Вениамина, благословляем Василия, благословляем нашу сестру Тамару Васильевну. Каждого из них благослови во всех сферах жизни. А мы, как церковь, их благословляем именем Твоим, именем Бога Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Выберите для себя по цвету. Счастья мы вам бажаем, счастья мы вам бажаем, счастья мы вам бажаем, счастья, счастья, счастья у Христі. Ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, миру, миру у Христі. Благослови вас Господь. Пожалуйста, присаживайтесь. И, дорогая церковь, все можете на несколько минут еще присесть.
Мы передавали приветствие для сестры нашей Раисы Порфировны через брата Вадима и Аню Юреску. Не знаю, как с Трампом они виделись или нет, но с Раисой Порфировной виделись и передали от нас для нее приветствие. Вот она такое письмо нам передала. Дорогая церковь, мир вам! Сердечно благодарю вас за поздравления с днем рождения и за подарок, а также за то, что не забываете меня. Да благословит вас Господь, да будет вам полная награда от Господа. С любовью к вам, сестра Раиса. Они, оказывается, нас смотрят каждое служение и довольно часто на связи. Я знаю, что кому-то они перезванивают. И это нормально, потому что с кем родились, с кем выросли, с кем служили, учились, работали, нельзя так быстро забыть, даже если поменялось место жительства. Поэтому кто нас смотрит, кто в онлайн-режиме часто с нами, мы рады за вас и вас также благословляем. И мы перед Господом все одна семья и одна церковь. Вы помните, дорогие сестры и братья, что 21-22 декабря этого месяца мы проводим благотворительную рождественскую ярмарку с целью, чтобы собрать средства для семей, пострадавших от военных действий. Будет реализовываться разная продукция, продовольственная, промышленная, многими нашими сестрами и братьями, и, может быть, даже и людьми, которые и не являются членами нашей поместной церкви. И все, кто захочет, мы, другие люди, горожане, кто проходит мимо, увидит наши объявления, приглашения, они будут эту продукцию приобретать, и таким образом собранные средства мы сможем дать людям, которые в этом нуждаются. Нам нужно будет на 2 ночи 4 охранника, желательно братья. Это с пятницы на субботу и с субботы на воскресенье, потому что много будет разложено ценного инвентаря, чтобы все это не заносить на ночь. Легче, я думаю, двум братьям прийти, переночевать. Будет все освещено. Поэтому, пожалуйста, братья, подумайте, если кто готов уже сейчас, вы подойдите к брату Вадиму Юрескулу и запишитесь. Скажите, когда вы можете. Я могу с пятницы на субботу или я могу с субботы на воскресенье. Лучше 2 человека, чтобы было. В один раз и в другой. Так надежнее, так вам будет комфортнее. Один зашел погреться, другой остался на месте, потом поменялись. Вот. Иисус посылал учеников по 2. Да? Можно и одному что-то сделать, но вдвоем всегда лучше. Побеседуете, познакомитесь ближе за ночь и хорошее дело заодно совершите. Поэтому, пожалуйста.
Я благодарю всех братьев и сестер, которые совершают свой посильный труд для славы Господа в любой области. И поющих, и играющих, и проповедующих, и благовестников, и молитвенников, и другие служения, кто осуществляет. Всех благодарю за финансовое пожертвование, которое вы привносите. Все это да будет для славы Господа и для осуществления нужд, которые есть у церкви. В следующее воскресенье приготовьтесь, мы сделаем такой целевой сбор для миссионерского служения в нашем районе. Посоветуйтесь дома, определитесь, и в следующее воскресенье возьмите с собой, мы вместе сделаем такой целевой сбор для миссионерского служения в нашем районе Белгород-Днестровском. Богослужение нашей поместной церкви проходит всегда по воскресным дням в 9 часов и в 17, на неделе среда и пятница 18 часов. Светлана Ивановна, если есть какие-то объявления, сестра Оксана, если есть что-то по ярмарке, дополнить, уточнить, пожалуйста, можете это сделать. Хорошо, если нет, тогда благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами. Аминь. Благословляйте друг друга, и всех да благословит Господь. Кто желает чай, кофе, угощение.